Я підтримую Івана Івановича Бушка. Він завжди був небайдужим до питань медицини нашого району. Це людина е, слова, це людина е, труда, це, е, він завжди виконує свої обіцянки. По його ініціативі та е, при безпосередньому його матеріальному підтримці були проведені капітальні ремонти у наших відділеннях, у хірургічних та реанімаційних. Він е, до сьогоднішнього дня допомагає вирішувати питання е, райлікарні. Я думаю, я вважаю, я впевнений, що якщо Івана Івановича Бушка виберуть депутат, народним депутатом України, він принесе велику користь як нашому Виноградову, так і нашій виноградівській медицині.